Доброго дня. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Підготовимо тракторця Донгфенг двісті сорок чотири G два. Тракторець у нас з реверсом. Має рівну підлогу. Трактор на широкій резині. Спокійно тракторець відправляється до свого власника. Будемо раді бачити вас у нас на площадці. Можете приїхати протестувати тракторця собі вибрати. Тестування безкоштовне. Площадки вистачає, де поїздити. Звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Трактори та навісне завжди є в наявності.